Зовні панувала легка мороз. Білі, пухнасті сніжинки покривали землю і перехожих, що прогулювались у цю вечірню пору. Ніхто не звернув уваги на літню жінку, яка згорблена йшла повільно. Сніжинки падали на її зморшкуваті щоки і зношений одяг. На старому пальті були видні ретельно зашиті латки. Старомодні і зношені черевики були на межі розпаду. На голові у неї була непомітна сіра хустка. У руках старенька стискала аркуш паперу. Час від часу вона заглядала на нього і оглядалася довкола. Тут, мабуть, це місце, точно те саме місце. Той самий номер будинку, нарешті дісталася. Старенька зітхнула з полегшенням. Вона підійшла до блискучого світлом ресторану вищого класу. Гарно вдягнені люди під'їжджали в блискучих автомобілях і заходили всередину з задоволеними обличчями. Знайшла час, щоб жебракувати, кинув недбало один чоловік із різким запахом парфумів і пройшов повз стареньку. Старенька ніби не помітила неприємного зауваження. Вона штовхнула великі скляні двері, зупинилась на мить, оглядаючи яскраво декоровані стіни і вишукані меблі, після чого підійшла до стійки реєстраторки. Приємна на вигляд дівчина, яка ще кілька хвилин тому посміхалася, зморщила ніс у різкий спосіб. Вона викривила намальовані яскраво червоною помадою губи і невдоволено сказала: «Ви помилилися адресою. Прошу негайно покинути ресторан, інакше я викличу охорону». Молода панянко, я не піду. Я заплатила за це місце наперед і маю гроші. Жінка не розуміла, чому не може зайти всередину. Брови реєстраторки різко піднялися, а куточки губ розтягнулися в гримасі. Ти з мене глузуєш. Це пристойне місце, а не місце для жебракування. Іди звідси. Старенька здивовано затнулася. Боже мій, чому мене прийняли за жебрачку? Так, мій одяг старий, але завжди чистий і без запаху. І моє волосся чисте. Я ніколи не дозволяла собі жебракувати, навіть у найгірші часи, подумала вона. Її роздуми перервав різкий голос дівчини: «Миколо, підійди сюди». Не минуло й кількох секунд, як біля реєстраторки з'явився молодий чоловік у формі. Що сталося, Вікторія? Є якась проблема? Глянь на це. Вона каже, що має прийти сюди і вже заплатила за стіл. Зроби щось. Охоронець з подивом дивився на стареньку. Що тут робити? Перевіримо її слова. Покажіть мені свій паспорт. Старенька витягла з внутрішньої кишені пальта ретельно загорнуту хустинку і обережно почала її розгортати, аж поки в її руках не з'явився цінний документ. Будь ласка, жінка подала паспорт охоронцю. Отже, вас звати Ганна.
80 років, чоловік присвиснув. Слухайте, можливо, ви помилилися і йдете не в ресторан, а в столову, краще піти в притулок для бездомних, сказала Вікторія з презирством. Ні, хочу піти до цього ресторану. Перевірте, я зробила бронювання, наполягала старенька. Охоронець набрав номер, і відповідь його знеохотила. Так, дійсно є бронювання, навіть оплачено, але розумієте, це елітний ресторан, його відвідують лише заможні, шановані мешканці міста. Шкода, але ви сюди не підходите. Жінка відчула глибоку образу, почувши таке. Чому ці люди так мене сприймають? Я їм нічого поганого не зробила. У моїй молодості ніколи такого не було. Уся громада збиралася разом, підтримуючи одне одного в радощах і смутку. А зараз що? Як це можливо, розмірковувала Ганна, але знала, навіщо прийшла, і не збиралася здаватися. Я не прийшла сюди їсти. Мені потрібно побачити директора. Директора. У реєстраторки та охоронця відкрилися роти. Вікторія, здавалося, вибухнула від гніву, коли побачила, як старенька мовчки забирає паспорт і підіймається по блискучих сходах. І що? Ти нічого не зробиш? Не усвідомлюєш, що станеться, коли ця стара жебрачка повернеться до цих претензійних індичок, закричала вона в бік охоронця. Що я маю зробити? Не хвилюйся, Вікторія. Директор зараз її викине. Так, викине. Не уявляєш собі, як я дістала це місце. Це було жахливо. Не хочу його втратити через якусь стареньку. Зателефоную директору і попереджу його. Але він не відповідає. Що за день сьогодні, Вікторія не припиняла бути обуреною. Цікаво, навіщо вона сюди прийшла? Микола посміхнувся. І ти також. Дівчина різко відвернулася і втупилася у свій телефон. Ганна ледве дісталася нагору. Її ноги тремтіли від напруги. Нарешті ці нескінченні сходи закінчилися. Вона зітхнула. Жінка втомлено відчинила важкі двері і опинилася у великій заповненій залі. Багато яскравих точок у вигляді різнокольорових лампочок, що висіли всюди, змусили Ганну заплющити очі. Прикрашені столи ломилися від їжі. Офіціанти зі золотими тацями проходили повз них, а чоловіки в дорогих костюмах і жінки у вечірніх сукнях гордо сиділи на стільцях. Ганна почувалася не на своєму місці. Вона притиснулася до стіни, боячись рухатися. Минуло лише кілька хвилин, як вона помітила зневажливий погляд чванливого чоловіка, який вказував пальцем прямо на неї. Що це таке? Це не притулок для бездомних, ані церква для жебраків. Заберіть її звідси негайно.
Мені бридко дивитися, звернувся він до офіціанта. Офіціанте, ти глухий. Молодий чоловік, на якого був спрямований погляд, зблід і заговорив: так, звісно, я повідомлю шефу. Усе виправимо. Не хвилюйтеся. Публіка, яка вже достатньо випила, аплодувала і почала вигукувати неприємні коментарі. Це правда, Арсене, ці бездомні такі нахабні. Вони завжди намагаються добратися до чужих кишень. Тепер вони прийшли до ресторану. Не можу з ними жити. На що дивиться охорона? Сказала жінка пишних форм у блискучій сукні з численними браслетами та кільцями на руках. Ганна закрила очі від жаху. Вона ніколи не відчувала такого приниження. Вона хотіла б сховатися в дірку і замерзнути, знайти прихисток у безпечному місці, без злих облич довкола. Ще одна людина приєдналася до знущань над бідною старенькою, яку всі називали жебрачкою. Під впливом алкоголю вона сміялася, не стримуючи емоцій. Чи не запізно, бабцю, ходити до ресторану? У цьому віці краще думати про вічність. Хочеш приєднатися до нас на вечерю? Прошу, тільки не я, я маю алергію на сморід. Гучний сміх нарцисичної дами відлунював по всьому ресторану. Старенька намагалася не заплакати від такої страшної несправедливості. Що з нею не так? Так, вона стара, але це не причина, щоб її висміювати і публічно принижувати. Вони самі постаріють і не будуть такими сильними, як можуть не усвідомлювати цього. Подумала Ганна, але не могла нічого сказати вголос. Її язик занімілий. Вона опустила голову, слухаючи потік непристойних слів без жодної скарги. Вона знести це і все одно досягти того, за чим прийшла. На жаль, знущання над старенькою продовжувалися. Крики лунали з усіх боків. Я не платила стільки грошей, щоб бачити бездомну жінку. Чому ми маємо терпіти таку бідність? Що робить директор? Я закрию цей заклад. Офіціанти ховалися по кутках і шепотілися між собою. Багато хто співчував старенькій, але ніхто не наважився протистояти пияній публіці. Ці люди з товстими гаманцями любили приходити сюди, щоб повеселитися і, перш за все, показати свій статус. Звісно, ресторан процвітав. Робота в такому закладі була престижною. Власник не скупився і платив напрочуд щедро. Ніхто не хотів втратити свій хліб. Лише одна офіціантка сильно переймалася. Вид жінки, яку ображали тільки тому, що вона стара і погано вдягнена, був для неї болісним. Це ж теж люди.
Як вони можуть так знущатися над літньою людиною? Піду зараз до директора ресторану і розповім йому, що тут відбувається, сказала вона рішуче. Інно, ти все одно нічого не доб'єшся. Директор все одно стане на їхній бік. Адже ці пани, хоч і нахабні, приносять ресторану прибуток, а жінку все одно відправлять геть. Її тут ніхто не хоче, сказав чоловік зі старанно підстриженим бородою. Поглянувши на присутніх за столами, він гучно вигукнув: «Панове, що відбувається? Все гаразд». Ганна не могла відірвати очей від чоловіка, який увійшов. Вона відчула, ніби її пронизало струмом. Максиме, мій любий, який він дорослий. І так схожий на Богдана, свого батька. Такий самий ніс, такі самі очі, такий самий підборіддя. Ганна склала долоні. З очей старенької потекли сльози, але тепер від радості. Радість була такою великою, що Ганна на мить навіть забула про всі зневаги і приниження. Але чоловік, лише кинувши погляд на стареньку, пройшов повз неї. Його більше цікавив настрій постійних клієнтів-танцюристів. Максиме, все як завжди. На рівні. За винятком неї, один із чоловіків вказав пальцем на Ганну. Чому вона тут? Ти повинен визнати, що вона сюди не підходить. Так, Максиме, забери її звідси. Не ганьбися і не псуй нам вечір. Його підтримали інші гості. Звісно, це просто непорозуміння, яке зараз буде з'ясовано. На знак вибачення сьогоднішній десерт за рахунок закладу. Більше ніхто не буде порушувати ваш спокій, панове, а ти підеш зі мною, звернувся він до Ганни. Він мене не впізнав. Максим був лише дитиною. Йому було близько 6 років. Минуло стільки років, усе життя він міг забути. Старенька мовчки витерла сльозу. Ти мене чуєш? Запитав Максим, розмірковуючи, як правильно вирішити конфлікт. Так, так, промовила жінка, прокидаючись від спогадів. Щойно двері залу зачинилися, чоловік сказав: «Вітаю, мене звати Максим і я директор цього ресторану. До мене дійшло, що гості вели себе не зовсім чемно щодо вас. Прошу вибачення. Просто вони зовсім не усвідомлювали вашої присутності. Я компенсую вам це. Знаю, що ви заплатили за стіл, тому отримаєте подвійну суму. Ви зможете не лише поїсти, а й купити щось для себе». Максим, звісно, помітив зношений одяг старенької. Недарма її прийняли за бездомну жебрачку. Такі люди потребують грошей. Чим більше, тим краще.
Але звідки в неї гроші на бронювання столу? Це дорого навіть для працюючої людини. А що важливіше? Чому? Але це не мало значення. Вирішив Максим. Він не мав наміру довше турбуватися цією дивною старенькою. Дозволь, я тебе проведу. Ходімо на вихід, сказав він, вказуючи на сходи. Ганна зблідла. Вона не могла повірити своїм вухам. Це був її Максим. Так, тепер дорослий шанований чоловік. Але для неї він все ще дитина, і він також проганяє її. Як це боляче. Образи та приниження гостей ресторану ніщо порівняно з тим, що сказав Максим. Ні, я не піду, поки не поговорю з ним. Він має знати правду. Вона не помітила, як спустилася сходами. Максим уже дістав гаманець і рахував гроші. Ось, візьміть. Це все, що я можу для вас зробити. Старенька була приголомшена. У цей момент здавалося, що її серце розірветься. Проте вона знайшла в собі сили сказати Максиму: я не візьму грошей. Будь ласка, дозвольте мені залишитися і поговорити з вами. Максим відчув, що втрачає терпіння. Він не знав, як позбутися цієї бездомної жінки. Він відчував, що починає нервувати. Ще кілька хвилин і він вибухне. Максим не мав звички марнувати час на пусті розмови з абсолютно незнайомими людьми. Мені шкода. Я дуже зайнята людина. У мене немає часу стояти і розмовляти з незнайомцями. Не зрозумій мене неправильно. Я не чужа. Я твоя мати, старенька насилу стримувала свої почуття. Реєстраторка Вікторія і охоронець Микола поглянули один на одного і одночасно покрутили пальцями біля скронь. Я ж казала, що вона не при собі. Не треба було її пускати. Максим не повірив словам жінки. Слухай, цього вже занадто. Що ти собі уявляєш? Те, що ти кажеш, це брехня. Моя мати померла багато років тому. Щодо грошей, то це твоє право. Бери їх або залиш. Але я прошу тебе покинути заклад. Миколо, займися цим. За кілька хвилин Максим легко подолав сходи і зник з поля зору. На що чекаєш? Виходимо, наказав Микола. Старенька ледве трималася на ногах. Слова Максима повалили її на коліна. Охоронець зачинив за нею двері, повернувши ключ на півоберта. Змучена старенька сіла на сусідню лавку і заплакала.
На вулиці ставало темно. Сніг усе ще падав і, змішуючись зі сльозами, танув на її обличчі. Усе розвалилося, а вона так довго збирала зі своєї невеликої пенсії копійка до копійки, щоб оплатити місце в ресторані, де працював її син. Нарешті настав довгоочікуваний день. Навіть уранці Ганна уявляла момент, коли побачить свого Максима, розповість йому все в подробицях і зможе бачити сина хоча б час від часу, поки ще живе на цій землі. Жінка не помічала неприємного зимового вітру, який піднявся ввечері. Її руки були червоні від холоду, а старі рукавички, які вона ще вранці мала при собі, десь загубилися. Може, втратила їх. Яке це мало зараз значення? Подумала вона. Вона сховала руки в кишені пальта. Раптом її пальці натрапили на конверт в одній з них. Боже, як я могла забути? У цьому конверті є фото Максима. Йому 6 років. Він має пригадати і тоді вислухає мене, прошепотіла бідолашна жінка. Через приниження і зневаги, яких вона зазнала, вона не сказала найважливішого про себе, що було їй дорого. Ганна вирішила почекати, поки її син вийде з роботи, і тоді підійде до нього. Як довго тривав цей час? Здавалося, що це не 1,5 години, а вічність. Нарешті двері відчинилися, і Максим вийшов із ресторану разом із кількома іншими людьми. Він уже відчинив двері машини, недбало звертаючись до водія, додому. «Зачекай, любий», – закричала старенька, задихана. «Знову ти. Слухай, відійди чемно, бо змусиш мене вдатися до крайніх заходів. Мені доведеться викликати поліцію», – невдоволено пробурчав Максим і сів у машину. «Поїхали». «Не чекай», – Максим наказав водієві, коли побачив фото в руках жінки. Чоловік вийшов з машини і здивовано запитав, звідки у вас це фото? Коли тобі було 6 років, до нашого села приїхав фотограф, тому ми зробили фото на пам'ять. Ти зовсім не пам'ятаєш. У мене було 2 фотографії, але друга загубилася. Ні, не загубилася. Максим, звісно, знав про це фото, воно було з ним у дитячому будинку, потім у прийомній родині, а зараз лежить у старому пожовклому альбомі. Як це можливо? Мені сказали, що моя мати померла від серцевого нападу, запитав себе Максим, але не знайшов відповіді. Ганна була вся промерзла.
Вона тремтіла і здригалася. «Ходімо, я зроблю тобі чаю і ми поговоримо», – запропонував Максим. Жінка охоче погодилася. Ганна була щаслива, що просто розмовляє зі своїм сином. Але якщо серце жінки заспокоїлося, душа Максима переживала щось невимовне. Емоції його переповнювали. Два протилежні почуття, радість і ненависть, тісно переплелися. Радість від того, що знайшов матір, і ненависть через те, що мати покинула його і віддала до дитячого будинку. Максиму пощастило, що в нього була прийомна родина. Прийомні батьки дали йому все – дім, хороше виховання, освіту, але вони були надто суворі, вимогливі. Максим відчував себе позбавленим батьківської любові. З рідною мамою могло бути інакше. Могло, але не було. Чому ти мене залишила? А тепер раптом намагаєшся мене повернути. Хіба не запізно? Запитав Максим. Сину, послухай мене, я все тобі розкажу. Але, прошу, не перебивай, попросила Ганна. Я народилася в селі, у багатодітній родині. У мами нас було семеро. Я була найстарша. Батько загинув на фронті, і я з часів шкільних років тягнула за собою молодших, допомагала у всьому. І допомагала, часом із сльозами на очах. Молодші діти виросли, створили власні сім'ї і виїхали. А я, як була в батьківському домі, так і залишилася. Без чоловіка, без дитини, без сильної родини. Це влаштовувало мою матір. А мене мучило, що живу даремно. Але одного дня все перевернулося догори дригом. У наш колгосп приїхав молодий комбайнер Остап, який зводив мене з розуму. Мама прийняла його неохоче, не мала до кого пустити. А я була щаслива до такої міри, що мені здавалося, що не ходжу, а піднімаюся над землею. Але моя радість тривала недовго. Остап потонув під час риболовлі. Це був для мене жорстокий удар. Я не могла знайти собі місця від жалю. Але нещастя не приходить самотужки. Невдовзі моя мама померла від інфаркту, і я залишилася одна. Почувалася так, ніби готова була стрибнути у петлю. Я думала, що моє життя закінчилося. Але ти, мій сину, приніс мені добру новину. Я дізналася, що вагітна. Ти був для мене найбільшим даром від долі. Я дбала про тебе, любила тебе. Хотіла бути твоїм ангелом-охоронцем. Дбала про мене, любила, дар від долі. Про що ти говориш? Чому ти зрадила мене, віддавши до дитячого будинку? Знаєш, я не пам'ятаю твоєї турботи, але сірі стіни ДТБ будинку і жахливо суворих вихователів пам'ятаю добре. Якщо ти прийшла просити у мене прощення.
Не розраховуй на те, що його отримаєш. Навіть твій поважний вік тебе не врятує, Максим сказав з невимовною образою в голосі. Ідилія в душі Ганни тривала недовго. Вона сподівалася, що фотографія, яку вона принесла, розтопить серце Максима. Але, на жаль, ні. Зачекай, Максиме. Я все тобі поясню, почала жінка. Але Максим різко її перервав: я не хочу твоїх пояснень. І так тобі не повірю, чоловік сказав з гіркотою в голосі, і до нього повернулися спогади. З того часу минуло багато років. Він сам уже в шостому десятку років. Але спогад дитинства не зник. І в його серці оселилася тріска. Він згадав, як кожної неділі в дитячому будинку чекав на маму, яка мала забрати його додому. Але цього не сталося. Замість матері його забрала прийомна родина. Ганна не знала, як попросити за це вибачення у сина. Вона завжди пам'ятатиме день, коли привезла маленького Максима до дитячого будинку. Як він дивився на неї очима, повними сліз, і просив не залишати його в чужому домі. Але жінка не могла вчинити інакше. Вона опинилася у дивному домі, який називався лікарнею. І, можливо, назавжди. Сину, повір мені, у мене не було іншого виходу. Мої проблеми з серцем почалися давно. Спочатку неприємне відчуття, потім поколювання. А потім сильний біль і напади. Якби ти знав, як я звинувачувала себе за те, що не пішла до лікаря вчасно, а коли пішла, було вже запізно. Лікарі сказали, що мене може врятувати лише операція. А шанси на виживання були малі. А якщо виживу, доведеться провести тривалий час у лікарні. Сину, пробач мені, я злякалася. Мені не було з ким тебе залишити. Ганна благала своїх родичів забрати Максима до себе на час її перебування в лікарні. Ганно, ми б це зробили, але в нас свої діти, яких потрібно годувати, одягати. А це вимагає грошей, багато грошей. Ну і ще є Максим. Ні, ми не можемо його взяти, нам це не по кишені. Усі родичі казали одне й те саме. Мені довелося віддати тебе до дитячого будинку, коли я була в лікарні, і, можливо, назавжди. Бачачи, що Максим слухає її уважно і не перебиває, Ганна продовжила свою розповідь. Трапився диво, операція вдалася, і через 1,5 місяця мене виписали з лікарні. Мій сину, я одразу ж поїхала до дитячого будинку, щоб забрати тебе. Але сталося те, чого я найбільше боялася. Тебе вже віддали прийомним батькам.
Я в жаху благала дати мені адресу цієї родини, але директор дитячого будинку був невблаганний і категорично мені відмовив. З того моменту життя втратило для мене сенс. Я жила з мрією, що коли-небудь тебе побачу. Попри все, сьогодні найкращий день. Моя мрія здійснилася. Я тебе побачила і ніколи не перестану дякувати за це Богу. Максим довго дивився на зморщене обличчя жінки, намагаючись пригадати риси мами, але не міг. Не збереглося жодного фото мами. Час стер її обличчя з його пам'яті. Жінка так щиро розповідала про своє життя, що чоловік усвідомив, що її слова не здаються йому фальшивими. Може, це казка, але він в неї вірив. «Як ти мене знайшла після стількох років?» – запитав Максим. «Скажу тобі, сину. Рік тому в парку я зустріла жінку, з якою колись, давним-давно разом працювали. Її донька – засновниця благодійної організації, яка допомагає влаштовувати дітей у прийомні родини. Можливо, не мала б цього робити, але вона прониклася сумною історією мого життя і зібрала інформацію про родину, в якій ти виріс, а потім допомогла мені тебе знайти. Сину, ти успішний, розумний хлопець. Я пишатимуся тобою». Ганна, звісно, розуміла, що син не кинеться їй на шию, не назве мамою. Зради не можна так просто стерти з життя. Але, можливо, одного дня він зрозуміє і пробачить її. І це прощення було б для неї найкращою нагородою. Довгу паузу перервав Максим. «Як ти зараз живеш? Як твоє здоров'я?» – запитав він. «Просто виглядаєш», Максим розгубився, не знаючи, як це сказати. «Просто виглядаю як жебрачка. Багато людей мені це сьогодні сказали. Ні, я не бездомна, хоча не маю власного житла. Я втратила батьківський дім. Діти моєї сестри, мої племінники обдурили мене. Але маю де жити. Я орендую маленьку кімнату. Не турбуйся про мене, сину. Головне, що у тебе все добре». Вони не помітили, як минув час. На вулиці ставало темно і падав сніг. «Можу відвести тебе додому?» – запитав Максим. «Так, звісно, Максиме», жінка погодилася. «Зупинись тут, це близько, лише кілька хвилин», Ганна швидко вийшла. «Ти впевнена? Може? Ні, не хвилюйся.
Дякую, що вислухав. Я молитимуся за тебе до кінця свого життя. Максим не зводив очей зі старенької, поки вона не зникла за рогом будинку. Ганна сказала Максиму всю правду. Було тільки одне, за що їй було соромно перед ним. Довгий час вона була бездомною. Жила в притулку, а потім чоловік у дворі, де вона любила сидіти на лавці, змилувався над нею. Він виявився завгоспом, мав невелику кімнату на вулиці, в якій, крім інвентарю для прибирання, містився маленький диван і табуретка. Там і жила Ганна. Вона сіла на диван, ноги були дуже важкі, а голова боліла. Але вона була щаслива, вперше за багато-багато років. Вона мала найкращий сон у своєму житті. Сон, у якому вона була зі своїм сином. Через кілька днів у двері постукали. На порозі стояв Максим. «Як ти мене знайшов, сину?» – запитала здивована жінка. «Ти мене знайшла, а тепер моя черга», – посміхаючись, відповів Максим. Він навіть не помітив, як перейшов на «ти». «Ходімо», – запропонував чоловік. «Максиме, куди?» Ганна була ще більше здивована. «До нас, я познайомлю тебе з моєю дружиною і онуками, їх у тебе троє». Ганна ледь не впала від радості. «Прошу дуже». Максим дав їй ключі. «У мене є невелика квартирка. Давно ніхто в ній не жив, а тепер ти в ній житимеш». Ось так і буває. Ганна ніколи не скаржилася на свою нещасливу долю, але щастя все одно її знайшло. Хоч і на обхідних шляхах. Знайшло її і зігріло, як тепле літнє сонце. Це щастя подарував їй син, який зміг зрозуміти її і пробачити.